Шалом, це Славко. Сподіваюсь, ви вже бачили цей дранг на Копані. Оце бачите, власне, це дранг посадкою на Ністерянку. Ось ця посадка. Ось Копані, ось Ністерянка, оце дранг на Ністерянку. Ось воно тут от є на карті. Ось цей напрямок, ось він геолокацією відмічений в напрямку якихось чергових російських траншей. Що вони тут ключове захищають, що тут ключове знаходять військові фахівці, я вам не скажу, але я вам скажу, що не бачить наш брат Арестович. Він написав прекрасну статтю, 8 годин назад виклав, вже почався український срач. Я вам раджу з усім оцим ознайомитися і почати з аргументів Арестовича від очевидних до неможливих до прийняття. Перш за все, це Бахмут, це фортеця Бахмут, це план Шліфена навпаки. В чому слабкість його позиції? Хоча він очевидні речі каже, що було потрачено військ, технік, ресурсів, да, вони нас переграли взимку. А чим би ми наступили взимку? Не забувайте, як пізно, з яким запізненням ще в квітні формувалися оці українські корпуси для наступу, як з яким запізненням нам постачали. Бахмут, власне, і тривав, тому що продовжувалося постачання військ українських, тому що така позиція Заходу, але ми про те пізніше поговоримо. Ще чим би нам допомогли оці війська? Зараз, ті, що зараз є, добре, розглянемо другу фазу, ті, що війська зараз в Бахмуті щось там штурмують і здобувають в інтересах української пропаганди і проти російської пропаганди, чим би вони нам допомогли на фронті? Чого тут не вистачає на цій ділянці? Слухайте. Порівняємо наш український наступ з наступом російським на Авдіївку. Купа тут ротними колонами наступали, там, хвалити Господа, наступають батальйонними. Результат такий самий. Єдине, що могло би допомогти, це поширити відразу фронт наступу. Це відразу поширити фронт наступу на якийсь з ділянок, зробити його ширшим і відразу почати атакувати по широкому фронту. Можливо, така дія принесла би якийсь результат, якби у нас були ті засоби, що за них той самий Арестович просив ще з 23-го атакамси та авіація. Знову ж таки, все впирається в те, що нас постачали саме для обмеженого наступу.
Друге, чому неможливо збудувати українську лінію Суровікіна? Тому що ви маєте дивитися на лінію фронта і маєте розуміти, що вона наслідок політичних компромісів влади в перспективі того, що миритися доведеться по лінії фронта. Усі оці виступи, вирізи, поглянемо на них іще раз. Оце от спрямлення, ось. Як тут було прокладати? Позбудувати лінію оборони з трьох сторін прострілюваємої артилерії противника. Як, значить, що, відмовитися від Авдіївки? Добре, тут міська забудова, тут промислова забудова, тут висоти, тут починається далі низина. Де будувати? Росіянам було добре, вони на півдні, я більш-менш вивчав їхню полосу оборону, вони будували по естественним рубежам, по річках, по висотах і дуже часто використовували позиції от на цих ділянках старої української лінії кріпостей 18 століття, бо фортифікатори 18 століття геть не були ідіотами і розуміли, де треба прокладати ту українську лінію. Але ж проблема в тому, що цю українську лінію тоді прокладали з півночі на південь, щоб боронитися, а вони захопили ці позиції з півдня на північ, де б ми північніше укладали би лінію, на Орелі хіба що. Розумієте, це от все протягнуто так, ось іще один виступ сіверський. Для чого? В сподіванні на якісь наступіть куда-то, сподіванні куда-то наступіть. Куда ми отсюда наступимо? Це все, щоб не дати, розумієте, це українське начертання фронта, щоб, розумієте, не візьму, та хоч поднадкусюю, понадкусювати області, щоб противник не міг говорити, що взяв їх повністю, і ми говорили, що контролюємо якісь городи Луганської та якісь, я не знаю, що сказати, сільсовети Донецької області. Єдина полоса оборони, яка сяк так будувалася нормально, це ось на півночі. І ви бачите, як бої ведуться за Предполье і знову ж таки просуваються в районі Куп'янську ефективно. Чому? Тому що як була побудована лінія Суровікіна, це було видно по боям на півдні. Лінія Суровікіна була побудована не, розумієте, це от називати оце все укріпленнями язик не поворачується. Це такі ж самі канали, як були накопані Корчинським та Кивою на схід від Бахмуту. Повірте мені, я їм ще навіть підручник фортифікації свій останній подарував. І я скажу, що канави були дуже непогано накопані. І висоти обраховані, і все. Але проблема в чому? Суровікін, лінія Суровікіна, перше, у нас нема Суровікіна, це раз.
По-друге, потужність цієї оборони будується на вузькому прориві, знову ж таки, на підкові, на охопленні силами і вогнем з трьох боків, і на діях російської артилерії, яку ми так інтенсивно вибивають Збройні сили, і на діях російської авіації. З таку кількість планіруючих авіабомб 500-кілограмових, що вони скинули, я скажу. І тримається на колосальній кількості мін. У нас нема стільки мін, і Захід нам стільки мін. Якщо ви бачили отут от розмінірування, ви бачили, що в посадки вздовж два ряди в шахматному порядку викладені протитанкові міни з відстанню, я там не знаю, міна коло міни. Це абсолютно якесь дитяче наївне мінування, але воно спрацьовувало принаймні один раз. І, по-друге, росіяни могли змінювати ландшафт, інтенсивно викладати дистанційно мінні поля. Чи змогли б ми таке робити? Чи виглядала б так наша оборона? Зрозумієте, наша позиційна оборона, вже ми її бачили в Бахмуті. Все, що ми могли показати в нашій позиційній обороні, ми отут от показали. Тому говорити за... У нас нема стільки стволів, у нас нема стільки мобілізованої піхоти воєнної, у нас нема стільки ТРО, це треба повибивати всі роти охрани воєнкоматів, всі оці от підрозділи, в яких люди ховаються за скільки там, за 500, кажуть, доларів на місяць від фронту. Це треба погнати цю на гвардію, погнати міліцію. Ми не можемо цього зробити. І зараз ми переходимо до третього питання, до виборів. Яку Україну боронять Збройні Сили України? Ми боронимо Україну первинного накопичення, ми боронимо Україну корупційну. Це сенс цієї держави. Це її основа, це її суть. Змінити Україна держава корней. Розумієте, тут ви не дивились «Дерево з глибокими корнями», я вам всім раджу. Україна – це держава коріння. Корней, уже є корні. Це те, чого робили китайські імператори 3000 років. Вони систематично рубали коріння. І зараз, коли ми побачимо їхню компартію, то чим вони зайняті? Вони зайняті розстрілами. Вони розстрілюють один одного, вони зборюють антипартійні угрупування. Тому що рубати корені – це от чому Путін прибив всіх цих придурків? Тому що корні, тому що він король, він влада, розумієте, йому треба рубати корені. А ми корені не рубаємо, ми корені зміцнюємо. Кожна нова влада робить нову антикорупційну структуру і тим збільшує корупцію. Збільшує вже корупцію до того зросли, ну ви бачили прокурорське весілля, до того, що вже пенсії людям обрізають і пристойно обрізають людям пенсії.
И инвалидность за деньги дают.
Ну, вони завжди дали. Це суть. А наша нам Україна, в якій інвалідність не можна буде купити за гроші? Наша нам така держава?
Якщо відверто. Хотите как на России, пожалуйста, люди уже три однокомнатные квартиры в Краснодаре получили из Херсона. У нас есть выбор простой, но большинство населения, слава богу, Збройні сили стоять стіною насмерть і не дають більшості населення приєднатися до російського раю. І це ще одна небезпека виборів, що завжди виникне якась проросійська партія. От як наш Арестович, не встигли зжерти кого там Медведчука з цим, як його фраєром закарпатським.
Шуфрич.
Шуфрича, бачите, Ася молодець, як нам зараз підсовують Арестовича. Добре, це буде партія правильних, добрих русських. Але на що він сподівається? На російськомовний ресурс, на російськомовного споживача, на женщин бальзаковського возраста. Це він правильно. Ясно, що це оздоровлення, що Арестович – це оздоровлення проросійської партії. Але нащо нам взагалі тоді вибори, як правильно каже Ася? Який сенс вибори? Це пряма зрада в часі війни, насправді. Тому що вибори нічого не дадуть. А якщо робити революцію, то корупція лише збільшиться. Корупція зростала в Росії після 17-го року, у Франції після Французької революції, в Німеччині після Веймарської республіки. Повірте мені, всі чиновники Гітлера були значно більш корумповані, ніж чиновники Веймарської республіки. У них євреї откупались за долари. Із Умшлагпляц можна було откупитися за долари, розумієте, і не зразу, а потім через сутки принести. Розумієте, яка була система із гетто? Так от, вибори – це єдине, чого Україна не потребує. Тепер повертаємося до позиції, до Бідона. Це благо, якщо буде Бідон, і вони якось порішають, і ми обійдемося втратою окупованих теренів. Другий розумний тезис у Арестовича, його в статті, ось вам повернемося до неї, це те, що ми ніколи не побачимо кордонів 91-го року. Що не дождемося. І він має рацію, я скажу. Чому? Тому що постачання України було правильно під непоразкою. І якщо воно змінювалося, то воно змінювалося критично запізно. Атакамси і F-16 були потрібні навесні цього року для наступу 2023 року. Як би розвивався наступ 2023 року, коли би вчасно не восени, а навесні прибули Абрамси, прибули Мардери не зараз, а тоді прибули Атакамси ще восени взимку, прибули літаки бойові, можна було б сподіватися на більший успіх. Чому нам дозволили ці наступи? Тому що вони обіцяли дати якийсь локальний ефект, а не стратегічний, тому що не можна пошатнути Росію. Зараз реальність їхня. Небезпека поразки України. Ну, власне, не поразки, Україна не може програти в цій війні, тому що поразкою для України є лише втрата держави. Все, що окрім втрати держави, є перемогою України і поразкою Путіна. Йдеться за ціну перемоги. Чи буде це перемога з півднем, чи буде це перемога без півдня. Так от, Вони з запізненням реагують, вони з запізненням реагують на те, що треба постачати Україну більше. Яка зброя в якій кількості знадобиться для наступу 24-го року, ми не знаємо. В цьому контексті літаки F-16 – це черговий каргокульт, це символ могущества білого чоловіка. Изумить нас могуществом білого чоловіка. По-друге, це добре, якщо прийде Бідон до влади, тоді ми втратимо лише окуповані терени, можливо, через якийсь референдум і мир. А якщо прийде до влади Трамп, ми не знаємо, що буде. По-перше, Трамп не зацікавлений в Україні, він навіть з корупцією тут не бореться. По-друге, ми не знаємо, Трамп, напевно, дозволить Путіну продовжувати вимоги ставити до України, і втратою окупованих теренів ми не обійдемося, як при Байдені, ще доведеться якусь робити денацифікацію. А що таке денацифікація, ніхто не знає. Під цим приводом вимоги до України можна множити безкінечно. Розумієте, ми не знаємо позиції Трампа щодо України. Ми знаємо лише його погляди, що надо русскоязычным отдать русскоязычное. Це тоді все треба віддати, ви розумієте? Ну, власне, це єдиний спосіб вирвати з Росії компенсації, це отримати російські пенсії. Я про це говорив вам уже не раз. Так, на чому ми тут зупинилися? Ну, власне, все. Єдине, чому не беруть Арестовича, тому що він розумний. За що ви його ненавидите? Що він розумний, що він говорить вам очевидні речі. Ясно, що він гріховний, як і всі ми, ну в кожного з нас своя гріховність, і я не буду розбирати гріховність Арестовича. Але те, що він наважився сказати оці розумні речі, і ви його почули, це вже прекрасно, бо ці самі розумні речі я вам кажу, але з моїм, слухайте, з тисячою вірних приспішників я можу говорити будь-яку правду, вона все одно лишиться непоміченою. Так що не сильно злобствуйте на Арестовича. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.